В одному із скверів на вулиці Мазепи в Івано-Франківську здаля видніється пожежна машина. Та гаряче там не від вогню. Тут вперше розгортає роботу польова кухня.
Ми тут для того, щоб запросили всіх людей, щоб ніхто не лишався голодний.
Леся Грушецька – одна із помічниць на польовій кухні. Поки все обладнання готують до роботи, її обов'язок – запрошувати перехожих на безкоштовні гарячі обіди.
Зараз буде тут гаряча кухня. Поїсте гарячу гречку з м'ясом, чай, булочка. Будь ласка, зараз будуть вас всіх пригощати безкоштовно.
А це Михайло. Тарілка за тарілкою наповнює гарячою стравою.
Черпак норма. Людей багато.
Скажіть, що сьогодні в меню?
Каша гречана з тушонкою. Думаю, 300-400 чоловік має хватити. Варили на заводі, на ПРЗ, я не знаю, хто варив, але ми роздаємо. Наше діло роздати.
Костянтин та Валентин – майбутні офіціанти, бармени. Тут хлопці на роздачі гарячого чаю із цукром.
Беремо стаканчики просто, відкриваємо. Тут у нас є чай у термо цих бачках, що він завжди гарячий у нас тут. Наливаємо, ставимо на піднос, люди підходять, беруть. І закриваємо, аби він був завжди гарячий.
Поки чоловіки та хлопці пораються, пані Леся вже зібрала біля кухні зо два десятки охочих поласувати гарячим обідом.
Дякуємо Господу Богу, дякуємо нашій владі, меру міста. І дякуємо вам, що ви прийшли. Тепер приступаємо, хто по черзі бере кашу. Будь ласка, підходьте. Підходьте, підходьте.
Пригощається на польовій кухні й Марія Струтинська. Жінка неподалік працює на ринку. Почула про гарячий обід і каже, миттю прийшла зігрітися.
Це пов'язано з тим, що от безгрошів'я. По-перше, електроплити в нас не можемо зварити їсти. От я живу, наприклад, на Позитроні, в нас електричні плитки в гуртожитку. 2 години дають світло, і це просто не встигаємо зварити, і треба попасти в той момент, коли є світло. А тут ми гріємося.
Годувати гарячими обідами місцевих жителів влада планує щонайменше до Різдва, пояснює Ігор Влізло. Польова кухня, за його словами, через день їздитиме усіма районами міста. Роботу розпочинатимуть опівдні.
Ми маємо бути готові для того, щоб по можливості забезпечити гарячим харчуванням наших ту категорію населення, які не можуть цього собі дозволити в той чи інший час, особливо в період, якщо не буде газопостачання, електропостачання, постійного, будемо так казати. І в цей момент, цей період ми можемо виїжджати, так, як ви бачите, як сьогодні.
На 20-30 хвилині роботи польової кухні вуличний обід перериває звук сирени, що оповіщає про повітряну тривогу. Задля безпеки людей просять пройти в найближче укриття, працівники згортають обладнання та обіцяють після відбою тривоги годувати усіх бажаючих до останньої тарілки.
Велике скупчення населення, людей, це є загроза якомусь може бути прильоту. Закінчиться тривога, потім далі працюємо. Так що каші стане всім, дуже є, смачна, хай приходять.
Щоб дізнатися про вартість таких польових обідів і звідки гроші на їхню організацію, ми звернулися із запитом до міського голови Івано-Франківська. Про відповідь повідомимо у наступних випусках новин. Інна Сендецька-Монюк, Назарій Вінтонюк, Суспільне, Новини, Івано-Франківськ.